Був проведений формат саміту миру, де була участь країн підтверджена досить велика, більше ста країн. Це теж дуже великий плюс, і це було завданням від Офісу президента, тобто це теж було виконано. Ми не сідаємо за стіл перемовин з Росією, хоча деякі країни нас максимально змушують до цього. Це теж такий важливий прорив. Ми чинимо опір цим різним тискам з різних країн. Тобто по основним задачам міністерства не видно серйозних помилок і, в принципі, ми не поступилися нашими національними інтересами. Тому, скоріше за все, тут персональні причини плюс важливість перезавантаження міністерства час від часу. Бо е, такі міністерства, як у закордонних справах, вони живуть на ідеях, ініціативі, такій свіжій, е, свіжому погляді. І інколи потрібно перелаштовувати дипломатичну стратегію, е, щоб, власне, реагувати по-іншому на якісь виклики. Тобто ми вже використали весь потенціал, ресурс, ідей, який в нас був на певних напрямках, і, власне, присутність свіжої людини, вона може зараз змінити підхід до дискусії про перемовини, про наступний саміт миру, про, власне, перезавантаження відносин з Америкою після а, виборів в Америці.